У рамках державної програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на Ужгородщині зведуть агро-містечко для В П О із Донеччини. Співпраця на рівні громад проявляється у різних варіаціях, зокрема відбудові міст і сіл, де це можливо, реабілітації та відпочинку дітей з постраждалих регіонів, а також зведення нових містечок для переселенців.
Зараз ми працюємо на рівні громада-громада, щоб голови громад, їх команди, мешканці їх громад мали можливість спільно створювати проекти і таким чином підтримувати українців, передусім, звісно, в громадах-форпостах. Це населення, яке страждає постійно від російських атак, від російських обстрілів. Дуже багато внутрішньо переміщених осіб потребують допомоги. У рамках нашого проекту вже у нас об'єдналося понад чотириста громад з усієї України. Відповідно, це понад двісті громад, пар громад, громада «Форпост» і громада-партнер з умовно безпечних регіонів, які можуть допомагати.
Оноківська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю із Сіверською і готова виділити для потреб переселенців землю під будівництво житлових модульних будинків, об'єктів соціальної інфраструктури, зокрема шкіл та садочків, а також бізнесових приміщень. За словами Євгена Лейби, це буде цікавий досвід співпраці прикордонної громади із прифронтовою.
Так як наша громада є прикордонною, і зараз ми, до речі, знаходимося у прикордонній смузі, то буде дуже цікаво, щоб люди, які потерпіли від російської агресії, знайшли себе у такому гарному місці, лісі. І саме головне, що це місце знаходиться за сім кілометрів від обласного центру Закарпаття, міста Ужгород.
Зведення містечка планують розпочати у травні, завершити за рік. Екосистема передбачає житловий, реабілітаційний, інфраструктурний та освітній модулі, а також агропарк, курячу ферму та гідропонічний комплекс. Архітектурний проєкт уже розроблений.
Він передбачає побудову сто десять модульних домів індивідуального типу, двох гуртожитків, реабілітаційного центру, адміністративної будівлі з садочком, соціальним кафе, ЦНАПом та центром життєстійкості, а також комерційну частину, це агропроект, гідропонічний парк на чотириста колон. Додатково ще може бути куряча ферма мобільна та центр для тварин.
Представники територіальних громад, зокрема Бахмутської та Сіверської, приїхали на Ужгородщину, аби ознайомитися із майданчиком, де буде зведено житло для переселенців. За їх словами, Закарпаття дуже гостинне і радо приймає співвітчизників, які постраждали від російської агресії. І саме завдяки таким проєктам кожен українець усвідомлює, що схід і захід разом.
Зараз продивляємося всю цю територію, всі працюють, і архітектори і тому подібне, тому чекаємо, що цей проект запрацює і наші переселенці зможуть знайти прихисток тут.
Це буде місто, в якому люди почнуть чувствувати себе Разом. Сіверці будуть разом, вони згуртуються і саме головне, вони почнуть, да, працювати і працювати для себе. І, звісно, ми потім будемо відновлювати нашу громаду, і я впевнений, що звідси буде старт. Програма «Пліч-о-пліч» показує, що схід і захід – це є Україна, і це разом.
Проєкт передбачає три етапи, на кожному з яких будуватимуть житло, створюватимуть робочі місця і реалізовуватимуть соціальні програми. Модульне поселення розраховане на тисячу осіб і вісімсот робочих місць. Роботи проходитимуть за підтримки обласної влади та Міністерства розвитку громад і територій України.
Ми беремо участь в дуже гарному проєкті. Після того, як ми відвідали Сіверську міську громаду Донецької області, ми сьогодні зустрічаємо їх на території Закарпаття в Ужгородському районі, в мальовничому селі Гута, де плануємо залучити додаткові інвестиції і кошти в реалізацію дуже соціально важливого проекту. Це реалізація містечка, де будуть, де зможуть проживати жителі Сіверська і зможуть працювати і заробляти кошти, розвивати в тому числі нашу громаду.
Програма «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це важлива перспектива у співпраці між громадами, яка допоможе об'єднати ресурси, досвід і можливості для відновлення постраждалих регіонів. І, власне, проєкт «Агро-містечко для В П О – це приклад оперативного реагування на виклики воєнного часу і будівництво стійких громад з фокусом на самозабезпечення і розвиток.